Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот одинадцятий день великого вторгнення Росії до України. І далі говоримо про головні новини ранку. Вночі війська Р Ф вдарили по пожежній частині в Ізюмі, що на Харківщині. Восьмеро рятувальників поранені, пошкоджено тринадцять одиниць техніки, повідомили в М В С. Удар завдали попередньо ракетами С триста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вночі сили П П О збили п'ять з шести шахедів, якими Р Ф атакувала південь. На Миколаївщині є влучання в інфраструктурний об'єкт, проте травмованих, на щастя, немає. У напрямку Харківщини Р Ф випустила «Іскандер», повідомили у повітряних силах З С У. І які втрати у Росії у війні проти України, дивимося у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько п'ятсот шістдесят російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили сім артилерійських систем росіян, чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин, один ворожий Б П Л А оперативно-тактичного рівня та шість одиниць автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії з початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять сьоме жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч сто сорок п'ять танків та дев'ять тисяч сімсот двадцять шість броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч сто шістдесят дві артилерійських систем загарбників. На вісімсот тридцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста двадцять літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч п'ятсот тринадцять одиниць. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч триста дев'яносто безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять вісім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча одинадцять одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!
І двадцять шостого жовтня у Житомирі біля будівлі облдержадміністрації відкрилася виставка архівних документів «Комунізм дорівнює рашизм». Представлені матеріали свідчать про злочини за часів ес ес ер та сучасної Росії після її повномасштабного вторгнення на територію України. Про це розповів директор Архіву національної пам'яті Ігор Кулик, передає Суспільне. За словами Ігоря Кулика, виставка «Комунізм дорівнює рашизм» має на меті показати паралель між злочинами ес ес ер та сучасної Росії. На восьми стендах розміщені історії тринадцяти українців із двадцятого та двадцять першого століть, які постраждали від радянської та сучасної російської влади. Чому в двадцять першому столітті, здавалося б, у демократичній Європі можливі такі злочини проти людяності, порушення прав, ведення тотальної війни? Саме тому, що рашизм є явно виходець, послідовник комунізму, і враховуючи, що комунізм не був засуджений, на відміну від нацизму, це призвело до того, що світ неналежно вивчив уроки історії, і історія має здатність повторюватися, сказав Ігор Кулик. На Житомирщині лісівники продовжують висаджувати ліси героїв. Так, вчора разом з надзвичайниками області поблизу Житомира висадили чотири тисячі дерев в пам'ять про трьох житомирських рятувальників, які загинули під час розмінування деокупованої території Херсонщини. Каріна Цимбалюк розкаже більше.
Ліс пам'яті. На Житомирщині у селі Іванівка висадили сосни та дуби в пам'ять про загиблих рятувальників Головного управління Де Ес Ен Ес області Сергія Куріного, Дмитра Краснощокова та Олексія Сича. Саджанці висаджували на місці старого лісу.
Будемо садити культури, то, що тут практично росло. Росла тут сосна з дубом, дуба тут було небагато, але росла сосна з дубом, будемо садити сосну з дубом. Е, е, посадка у нас буде, ну, схема посадки, так скажу, це е, через два з половиною метра, да, у нас рядки нарізані, і через шістдесят сантиметрів від кожного, від кожного сіянця до сіянця.
Висаджували деревця та рідні загиблих рятувальників, їх колеги з Де Ес Ен Ес та лісники.
Дуб, він дуже довго росте і міцний. І щоб те, що не встиг зробити мій чоловік, щоб ну от, його мужність, відвага і сила росла в цих деревах. І ну, була пам'яттю, можливо, коли дочка буде проходити, можливо, колись внуки будуть <laughs> приходити і будуть знати, що це пам'ять про батька, дідуся.
Дуже сумно говорити, що були, але вони у нас в пам'яті, вони є, вони не покидали наші ряди е, фактично. В свій час е, Ворог якби вдерся на територію нашої держави, і державі стало больно, і вона попросила допомоги у мирного населення, щоб допомогли їй справитись з ворогом. І, і хлопці наші е, добровільно підійшли до мене і сказали, що ми готові їхати, якщо потрібно, в будь-яку точку, де. І вони дійсно е, поїхали і зробили свою роботу, і е, віддали свій долг державі. І вони для нас герої, будуть жити вічно в нашій пам'яті, в наших серцях. От. Вони не залишили наш загін, вони є часткою. Ну і ми сьогодні хочемо якби на їхню пам'ять, щоб наші нащадки, діти долучалися з часом, приходили в цей ліс і розуміли, що люди віддали життя за їхнє майбутнє. І якраз цей ліс, і він символізує майбутнє нашої держави, за яке і віддали життя наші хлопці.
Ініціатива дуже хороша, щось добре робимо. Це внесок, як то кажуть, в майбутнє буде рости деревце, разом з тим і будуть згадувати про наших героїв, які загибли заради нашої країни.
Акція абсолютно правильна, і ми дякуємо колегам-лісникам, що вони її запровадили. Ми, звісно ж, однозначно до неї долучилися, долучилися всім колективом, тому що трагедія, яка спіткала наш колектив, це загибель, як ви вже знаєте, трьох наших колег, це шокуюча була для нас подія. І наша задача всіляко пам'ятати про наших героїв, згадувати про них, робити якісь заходи в пам'ять про них, підтримувати сім'ї близьких наших хлопців, які загинули. Це наша основна задача. Тому цією акцією ми демонструємо свою єдність, демонструємо своє бажання і однозначно прагнення до перемоги і згуртованість колективу.
Соціальну ініціативу «Ліси героїв» започаткували столичний лісовий офіс Д П «Ліси України».
Цього року ми плануємо посадити таких п'ятнадцять таких ділянок на території Житомирщини та Київщини. Вони будуть присвячені, зокрема, колегам нашим лісівників, які загинули на фронті або загинули під час виконання службових обов'язків, а також нашим колегам-правоохоронцям, рятувальникам, а також іншим людям, зокрема до волонтерам та добровольцям, які загинули, скажімо, захищаючи нас і зробивши величезний внесок у перемогу.
Центр крові зібрав надзвичайників області для донації крові. Хто прийшов та чому важливо бути донором, розповідає Каріна Цимбалюк.
Здай кров, врятуй життя. У Житомирському обласному центрі крові двадцять сьомого жовтня понад двохсот людей долучилися до здачі крові. Патрульна та ювенальна поліція, поліція охорони, Де Ес Ен Ес, Червоний Хрест, працівники Житомиргазу та просто небайдужі житомиряни вирішили зробити добру справу.
Періодично потрібно здавати кров для того, щоб вона оновлювалась. Ну, в першу чергу, це допомога нашим захисникам, Збройним силам України, тому що ця кров особливо пригодиться в теперішній час.
Ми частиною книжкового клубу прийшли сьогодні. Взагалі є така міжнародна акція «Вампіріада», коли саме під Хеллоуін люди здають кров. І ми вирішили долучитися сьогодні. Декілька людей наших вже здавали кров і декілька разів, тобто не перший. Тому ем, це дуже класно, це допомагає, особливо в умовах війни. Донація крові дуже важлива. Ми раді.
Це ваша перша донація?
Ні, це вже друга. Я приходила минулого разу, все було максимально комфортно.
Вже неодноразово Державна служба з надзвичайних ситуацій долучається до здачі крові. Я безпосередньо вже четвертий раз даю, є донором і вважаю, що наразі це дуже необхідно. Кров є рятувальна, в ній є дуже багато потреби людей, тому ми постійно долучаємося, приходимо, здаємо і вважаємо, що це потрібно робити в нинішній час.
Організували донорську акцію представники Товариства Червоного Хреста України в Житомирській області та долучилися самі, бо розуміють, яка велика потреба в крові є нині.
Ми сьогодні організували захід з центром крові спільно та залучили наших партнерів та друзів, поліцію, поліція охорони, поліція патрульна, ювенальна поліція, Де Ес Ен Ес і інші навчальні заклади. А сьогодні, двадцять сьомого числа, у нас виникає проблема з недостачею донорів. Ми вирішили залучити як і інші організації, так само і самі долучитися до цього, так само наші волонтери здавали сьогодні кров. Постійно підписаний на сторінку центру крові, і також кожного дня бачу повідомлення і історії про те, що не вистачає досить сильно просто компонентів крові, і постійно стараються долучати. Ось ми вирішили доєднатися до цього і запросити інших людей для того, щоб поповнювати запас крові та щоб люди ставали донорами.
В центрі крові кажуть, потреба в донорській крові є завжди, і хоча щоденно хтось здає кров, цього замало. В середньому має бути п'ятдесят донорів в день, аби закривати усі потреби.
Такої, звичайно, у нас кількості донорів немає щодня. Щодня у нас в середньому тридцять донорів, а сьогодні, звичайно, так що як акція «Донорський день», то буде в межах ста. І у нас іде в основному переважно зараз виїзна форма заготівлі. У нас військова адміністрація підписаний план на рік, згідно якого ми виїжджаємо, і в середньому десь уже п'ятдесят п'ять відсотків ми крові заготовляємо в районах, в об'єднаних територіальних громадах. Ну, на сьогодні ми маємо потребу, це перша позитивна група.
Кожен день вона може змінюватися, тому що кожен день пацієнти в лікарнях знаходяться різних груп і може бути варіація. Сьогодні перша позитивна, завтра може бути четверта негативна. Тобто це досить такий лабільний показник, коли нам що потрібно.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко в центрі подій С Т В.
Патрульні Житомирщини порахували, скільки адмінматеріалів за перевищення швидкості вони склали від початку року. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції у Житомирській області. І далі цитата. Понад тридцять чотири тисячі адміністративних матеріалів за порушення швидкісного режиму водіям винесли патрульні від початку року. Щоразу ми закликаємо водіїв бути свідомими та неухильно дотримуватися безпечної та встановленої швидкості руху на дорозі. Адже за статистикою недотримання цього правила лідирує серед основних причин Д Т П з потерпілими, йдеться в повідомленні. У поліції нагадують про відповідальність у разі недотримання швидкісного режиму і за перевищення швидкості більше як на двадцять кілометрів за годину передбачений штраф у розмірі триста сорок гривень. За перевищення швидкості більше ніж на п'ятдесят кілометрів за годину передбачений штраф у розмірі тисяча сімсот гривень. А у Бердичеві шістнадцятирічний хлопець без проблем придбав нікотинову рідину і поліція перевіряє заклад і продавчиню. Про це повідомила прес-служба ювенальної превенції Житомирської області. Поліцейські Бердичівського районного відділу поліції Житомирщини посилили профілактичні заходи для своєчасного припинення фактів реалізації неповнолітнім алкогольної продукції та тютюнових виробів. Для цього в Бердичеві ювенальні поліцейські та поліцейські відділу превенції провели перевірку з недопущення продажу неповнолітнім спиртного і цигарок. В одному із магазинів поліцейські задокументували факт продажу шістнадцятирічному хлопцю сольової нікотинової рідини. Також було встановлено, що в даному магазині відсутня ліцензія на продаж акцизного товару, а також здійснюється продаж товарів без акцизної марки, йдеться у повідомленні. У Житомирі вмикають опалення у будинках вночі, а зранку котельні зупиняються. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго». Цитата. «Продовжуємо працювати в режимі нічного підключення котелень. Вночі будинки обігріваються, а на ранок котельні зупиняються. Зараз середньодобова температура повітря становить понад десять градусів, що вище за норму для підключення опалення, а норма плюс вісім градусів на дворі, йдеться в дописі. Під час зупинки котелень оплата за опалення житомирянам не нараховується. Тепло під час роботи котелень подається у всіх будинках, окрім тих, де ведуться ремонтні роботи від теплокомуненерго, а також там, де О С Б Б відкладають початок опалювального сезону, повідомляє Житомир Теплокомуненерго. Нагадаємо, опалювальний сезон у Житомирі розпочався шістнадцятого жовтня і відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому Житомирської міської ради.
Ціни на газ протягом зими двадцять третього — двадцять четвертого років у Україні підвищувати не будуть. Щодо здешевшення, то це залежить від запровадження ринку енергії після зимового сезону. Про це під час телемарафону двадцять шостого жовтня сказав голова «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Цитата. «Хочу заспокоїти всіх, ціни не будуть підвищені протягом цієї зими. Вони стабільні, вони залишаються тими, які були минулого опалювального сезону», заявив він. А ось чи зможе здешевшати газ, то це, за словами Чернишова, залежить від реформи в галузі енергетики. Маємо працювати над цим. Ми дізнаємось це, коли фактично Україна запровадить ринок енергії і зробить цю реформу. Ми очікуємо і сподіваємося, що це відбудеться безумовно вже після цієї зими. Це надасть можливість мотивувати ефективність виробництва, мотивувати додаткові інвестиції у цю галузь, повідомив Чернишов. Ну і вже цими вихідними нас очікує чергове переведення годинників на зимовий час. Як до цього ставляться житомиряни, розпитувала Іванка Сивак.
Перехід на зимовий час традиційно відбувається в останню неділю жовтня. Саме в неділю для того, щоб люди мали можливість хоч трохи адаптуватися до нового часу. У дві тисячі двадцять третьому році це двадцять дев'яте жовтня о четвертій ранку. У світі майже вісімдесят країн користуються цим методом. Однак Європа вже багато років поспіль задумується над скасуванням. Нам стало цікаво, що думають люди на рахунок сезонного переведення годинників.
На мою думку, не потрібно.
Чому?
Тому що цей перший раз перевели годинник весною, а до цього був той час, який нам дан від Бога.
Це радянське було зроблено для економії, власне, енергоресурсів. Зараз, ну, економія енергоресурсів нам однозначно потрібна. Питання, щоб хтось це оцінив, наскільки це потрібно раціонально і чи дійсно з того щось економиться.
Я думаю, що не варто, але варто робити.
<laughs> Не варто, не варто.
Ні, варто робити, тому що світає пізно. Треба, хай переводять.
Це не варто, тому що цього люди страждають, кого серце, болезні гіпертонічні, от, допустим, багато є людей, які після цього переводу дуже тяжко боліють. То не треба переводити, лучше оставити, як є.
Я ставлюся до цього позитивно зі сторони студента, що можна на годину більше поспати. Але загалом то для чого це роблять, я не знаю.
Вже звиклися стільки років багато.
А на дитинку вашу, на режим дня впливає?
Ні, ну, звісно, впливає, тому що змінюється графік, змінюється все, але ж, ну, скажімо так, ми всі люди вже звикли пристосовуватися.
На жаль, я не знаю, чому змінюють годинник. Мене завжди було це питання, навіщо це завжди робити, тому що мені здається, що людина, в принципі, привикає до одного часу, і було б більш би е, краще, якби просто годинник би не переводили з літнього на зимовий час, тому що люди до цього звикають. Хоча, якщо переводять, ми можемо на годину довше спати, то це не так і, і погано. Але коли вже із зимового переводять на літній, це вже на годину менше спати, це вже погано.
Ви знаєте, не в курсі, мені байдуже, чесно кажучи. Як буде, так і буде. Наш кожен, е, здається, місяць, ой, кожен рік переводиться. Тоді це і не має значення для нас. Хоча буде світліше зранку, м, не знаю.
Сказується на здоров'ї людей. Це по-перше. А по-друге, вже якось привикли і вже, знаєте, це почнеться на час пізніше йти на роботу. <laughs> Може, комусь це і хорошо, але це не добре.
Я вже не пам'ятаю, <laughs> для чого це робиться. Там якась іде компенсація, здається, годин, хвилин, щось таке. Трошки вже підзабула. Але чи варто? Ну, ми звикли. Ми звикли до того переведення, да, є люди, яким важко, є люди, які, ну, фізично не дуже добре це сприймають, але я, наприклад, знаю, що переводиться годинник, я знаю, що це треба. Ну, якось ми, ну, я звикла, наприклад, да, що переводиться годинник. Ну, не хочеться, щоб так раніше темніло на вулиці, хочеться, щоб побільше був світловий день. Але, ну, поки воно таке є, то хай є. Хоча я чула про те, що хочуть скасувати е, цей перехід, але, ну, поки живемо, як живемо, а там як уже буде.
Не знаю, я все одно не висипаюсь. Мені хоч переводь, хоч не переводь.
Думаю, да. Чому? А, ну, можливо, це було обумовлено до цього, розраховано. Чесно кажучи, мені так зручно. Звикла до цього. А, думаю, що так.
Не потрібно переводити.
Я не знаю, напевно, щоб організму було легше адаптуватися, навіть не знаю. Хоча я схиляюсь до тієї думки, щоб в нас було як в Європі, на годину назад. Тому якщо переведуть ось зараз, осінню, весною, щоб не повертали.
Іванна Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С Т В.
Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, українській стороні вдалося повернути на підконтрольну територію тіла п'ятдесяти загиблих захисників України. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Цитата. «Збройні сили України забезпечать належне та безпечне перевезення репатрійованих для передання представникам правоохоронних органів та судово-медичним експертам з метою організації та проведення слідчих дій та судових експертиз, наголосили там. І в кінці тижня прошу кожного з вас на хвилину зупинитися і в тиші вшанувати пам'ять наших захисників, з якими область попрощалася цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, це цілий світ, який знищила Росія. Дякуємо за наше українське небо. Вічна шана героям!
І на сьогодні це все. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, які тримають над нами українське небо. Тихих нам вихідних, а ми побачимося вже з понеділка. Слава Україні! Героям слава! У суботу, двадцять восьмого жовтня, максимальна температура в день плюс чотирнадцять, вночі плюс дев'ять, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер східний два і два метри за секунду. Вранці та вдень очікується дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.